Доброго вечора. Це вечірні підсумки тижня на телеканалі «Еспресо». Мене звати Тетяна Літвінова. Сьогодні говоримо про зміни до Конституції в частині правосуддя та, власне, про старт судової системи. За даними численних опитувань, довіра до судової системи становить всього 5-10%. Це менше навіть, ніж довіра до президента та до парламенту, ніж, власне, до інших гілок влади. І, власне, який вплив буде на населення змін до судової системи і які зміни несуть за собою ці зміни до правосуддя, будемо говорити з нашим гостем студії. Це Андрій Козлов, юрист і провідний юридичний радник організації Democracy Reporting International. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякуємо, що цього суботнього вечора ви з нами. Тож, власне, зміни до правосуддя були прийняті ще на початку літа. Для цього треба було зібрати третину голосів. І, власне, як ви оцінюєте ці зміни, чи потрібні вони судовій системі загалом?
А вже ж. І я би підкреслив, що це лише початок, тому що попереду великий шлях з імплементації цих змін, в тому числі і з прийняття ще декількох законів. Один із законів був прийнятий разом із конституційними змінами, це новий закон про судоустрій та статус суддів. А зараз президент на цьому тижні вніс до парламенту закон про Вищу раду правосуддя, необхідність прийняття якого випливає з конституційних змін. Готується закон про Конституційний суд. Мабуть, на нас чекає в тому числі і більш глибока реформа прокуратури і адвокатури, і, звісно ж, буде потреба в досить значних змінах до процесуальних кодексів.
Ну, цілком зрозуміло, що ці зміни, вони несуть цілий ряд змін, власне, до теперішнього судочинства та діяльності суддів. Наші журналісти підготували спеціальний матеріал, які, власне, будуть безпосередньо зміни. Пропоную його переглянути, потім більш детально обговоримо.
Давайте.
Закон передбачає скасування п'ятирічного терміну призначення суддів. Тепер їх призначатимуть безстроково. При цьому правоохоронці мають право їх затримати у разі будь-якої підозри. Крім того, підвищили і вік для отримання суддівського крісла. Мінімальний – це 30 років замість 25. Проте їхній вік має бути не більше 60 років. Суддівський досвід, окрім апеляційних судів, не обов'язковий. Подаватись можуть адвокати, науковці та правозахисники. Потрібно буде мати вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права 5 років. До цього було 3. Для роботи у Верховному суді досвід має бути не менше 10 років. Головну роль у призначенні та звільненні суддів виконуватиме новостворена Вища рада правосуддя. Відомство замінить Вищу раду юстиції. Складатиметься з 21 члена ради. 10 обиратиме з'їзд суддів, по двоє – президент, парламент, з'їзд адвокатів, конференція прокурорів та з'їзд представників юридичних університетів. До цього суддів призначав президент і звільняла Верховна Рада за поданням Вищої ради юстиції. Притягнення суддів до кримінальної відповідальності починалося лише з моменту зняття з них суддівської недоторканності, на що мала право лише Верховна Рада. Тепер парламент повністю усувається від впливу на суддівський корпус. Президент видаватиме указ про перше призначення судді виключно на підставі подання Вищої ради правосуддя. Також працюватиме Інститут конституційної скарги. Запроваджується право Конституційного суду визначати конституційність пропонованих для винесення на всеукраїнський референдум питань. Відповідно новому закону до 10 жовтня Верховна Рада має передати у Вищу раду правосуддя матеріали тих суддів, які претендують, аби їх залишили на посаді безстроково. Документ дозволяє перевіряти спосіб життя судді, відповідності витрат задекларованим доходам. Також депутати істотно збільшили оклади працівників Феміди. З 2017-го зарплата суддів Верховного суду підніметься вшестеро – з 13 до 75 мінімальних заробітних плат, а це близько 110 тисяч гривень. Ще одна новація. Українців у судах захищатимуть тільки професійні адвокати. Винятки зроблять лише у спорах щодо трудових відносин, соціальних прав та у виборчих суперечках. Наразі інтереси в судах можуть представляти люди і без посвідчення адвоката, але з правовим досвідом. Такі зміни до Конституції відкривають шлях до ратифікації Україною Римського статуту, як це прописано в основному законі.
Ну, власне, немало нововведень, це і заробітні плати, і представництво тільки професійних адвокатів у суді. На вашу думку, що є такою ключовою в цих змінах, що ми можемо назвати 100% перемогою?
Я завжди називаю декілька речей, але давайте зупинимося на більшому ступені деполітизації і введенні досить цікавих антикорупційних запобіжників. Що стосується деполітизації, як правильно було сказано в сюжеті, парламент усувається від процедури обрання суддів і взагалі відбувається досить цікавий феномен, коли той орган, який призначив суддю, тепер це буде президент, після цього не матиме на його кар'єру жодного впливу.
Угу.
Тобто будь-який зв'язок після цього припиняється. І це дуже добре, тому що за теперішньої системи, наприклад, судді так звані п'ятирічки, ті, хто призначалися на п'ятирічний, як його називали, випробувальний строк, жартома, так би мовити, а вони мусили весь час дивитися на позицію президента, який їх призначив і, відповідно, міг їх звільнити. Звісно ж, після проходження певних дисциплінарних процедур, але тим не менш це створювало фактор залежності. І водночас вони мусили дивитися, так би мовити, в майбутнє, а майбутнє лежало десь там в Верховній Раді, в комітеті, наприклад, з питань правової політики.
Десь біля кабінету голови комітету з питань правової політики. І таким чином вони ставали в певний момент, ну так би мовити, слугами двох господарів. А суддя не має бути слугою. Він має служити лише закону і народу, який його висунув на цю посаду.
Ну так, власне, ви зазначили те, що тепер у парламенту і, власне, президента буде менше впливу на суддівство. Власне, через це 29 вересня було позачергове засідання Ради, тому що це був останній шанс звільнити суддів, власне, з ініціативи парламенту. Дуже цікаво відбувалося воно, тому що ледве нашкребли депутатів для того, щоб приймати ці голоси. Ну і, власне, і про це судове засідання, і про зміни до Конституції пропоную поговорити з Алексєєвим Ігорем, депутатом від Народного фронту. Він також є головою підкомітету з питань діяльності органів юстиції та виконання рішень суду Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Пане Ігорю, доброго вечора.
Добрий вечір.
У мене виникає перше таке логічне запитання щодо 29 вересня позачергового засідання. Чому воно, власне, відбувалося в останній день, коли у Верховної Ради є останній шанс звільняти цих суддів, адже закон був прийнятий ще на початку літа, чому це не можна було зробити раніше?
Ну, власне кажучи, якщо говорити про те голосування і ті результати, які ми отримали 29 числа, все ж таки акцент треба робити на тому, що Верховна Рада виконала свій конституційний обов'язок і в першу чергу виконала обов'язок перед українським народом, звільнивши цих суддів. А з приводу того, коли воно відбувалось, головне акцентувати увагу на результаті. І наскільки мені відомо, окремі постанови, окремі подання вносились вже в останній день від Вищої ради юстиції. Тому якраз, щоб організувати єдине голосування пакетом, було і президент звернувся до парламенту вимогу, пропозицію організувати позачергове засідання, і парламент успішно зібрався і успішно проголосував. Це найважливіше.
Ну, якщо говорити загалом про зміни до судової системи, чи бачите ви у цьому законі, тобто в цих двох законах, які мають впливати на зміни до судової системи, якісь негативні речі, чи бачите ви тільки позитив? Тому що, наприклад, деякі ваші колеги вважають проблемою там великі заробітні плати або те, що тепер тільки адвокати можуть представляти людей у судах, на вашу думку?
Ви знаєте, на мою думку і позицію фракції «Народний фронт», вона постійно відстоювала тезу щодо кардинального очищення судової системи, спрощення судової системи і очищення суддівської системи. А ці дві ключові тези в цих змінах, які нещодавно набули чинності, вони досягаються. По-перше, ми відкриваємо Можливість відкритих конкурсів спочатку на Верховний суд, апеляційні суди, потім місцеві суди. Ми передбачаємо жорсткі механізми контролю, в тому числі і за статками чиновників суддів, і відповідно передбачаємо підстави для їх звільнення. Також передбачаємо і спрощену судову систему, коли просту, зрозуміло, щоб громадяни отримали можливість швидко отримати законне обґрунтоване судове рішення. З приводу якихось застережень і з приводу тих ризиків, ну, я хочу наголосити, що в Україні вже кілька років діє система безоплатної правової допомоги, де найменш незахищені верстви населення, їм держава гарантує безкоштовного адвоката. Тому всі розмови про те, що зараз правосуддя стане недоступною, це просто чергові розмови популістів і демагогів про всіляку зраду в країні.
Ну, говорячи про ризики, якими мають бути наступні кроки? Зараз має пройти переатестація суддів, яким чином вона має проходити?
Окрім переатестації, яка розпочалась вже і здійснюється, ми повинні говорити також про відкриті конкурси. І тут питання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, як вона це організує, чи буде вона спроможна інституційно організувати ці конкурси. А що не менш важливо, і тут якраз вимога і обов'язок парламенту – це швидкий розгляд закону про Вищу раду правосуддя. Хочу нагадати, що це єдиний орган, який буде здійснювати дисциплінарні провадження щодо суддів. А якщо, наприклад, ми проведемо паралелі щодо суддями, які виносили неправосудні рішення проти активістів Майдану, то їх не 19, яких ми звільнили. Вища рада юстиції подала документи на 19, а питання насправді є по десяткам, десяткам інших суддів, і тепер це обов'язок Вищої ради правосуддя провести обґрунтовне розслідування і звільнення цих суддів.
Так, добре. Власне, будемо чекати на це розслідування і звільнення, і доведення цього всього до логічного кінця. Нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Алексєєв, народний депутат від Народного фронту. Ми повертаємося до нашого гостя у студії. Це Андрій Козлов, юрист та провідний юридичний радник організації Democracy Reporting International. Тож ми зупинилися на тому, які ключові зміни чекають на суд і, власне, на судову систему. І, як на мене, великою перевагою цього всього є те, що тепер суддів можуть затримувати на місці.
Злочину. Раніше це можна було робити тільки після відповідного рішення Верховної Ради. І всі відома ситуація із суддею Дніпровського суду Чауса, коли його затримали, коли він в банках закопував свій хабар 150 тисяч доларів. І зараз, власне, він втік, його немає на території України, ну або, можливо, він в Криму, але це не підконтрольна територія. Але, наскільки я розумію, там є певні нюанси, не всіх можна затримувати. Який це має бути злочин, щоб можна було прямо суддю затримати на місці злочину?
Взагалі, надання обмеженого імунітету суддям зараз – це теж одне з великих досягнень реформи. І дійсно, ну, раніше взагалі надавала згоду на притягнення судді до відповідальності, в тому числі на його затримання, Верховна Рада. Тепер цим буде займатися Вища рада правосуддя. Але дійсно в тих випадках, коли суддю можна затримати в момент вчинення злочина або ж одразу після цього.
Серед інших питань, ну от, мабуть, таке болюче питання для народу – це зарплати суддів, які мають зрости. В принципі, це мають бути велике підвищення. Десь у мене були цифри, тому що це, ну, велике, власне, підвищення, це має, значить, збільшитися оклад у розмірі від 50 мінімалок до 75 мінімалок. І тобто судді місцевих судів будуть отримувати 46 тисяч гривень. А якщо ми говоримо так, 30, ми говоримо про апеляційний суд, це 77 тисяч, і про Верховний суд це 116 тисяч гривень.
Так, 30 мінімальних зарплат.
Чи мають судді отримувати такі зарплати на фоні таких малих зарплат у інших людей, вчителів, лікарів і так далі?
Декілька моментів. По-перше, одразу ж ці великі зарплати одержать лише судді Верховного суду. Всі решта, у них зарплата буде підвищуватися поступово аж до 2020 року. По-друге, коли ми говоримо про суддів, ми розуміємо, що ми покладаємо на них дуже високу відповідальність. Це люди, які, ну, буквально можуть вершити долі інших людей, вершити долю їхнього майна і так далі, і так далі, і так далі. Вибираючи між двома варіантами, дати маленькі зарплати і сказати суддям, ну, годуйтеся, як було раніше,
Угу.
мені здається, це не найкращий вихід. Краще дати високу зарплату, але за найвищим критерієм питати за результати відповідної діяльності. Тому що діяльність на маленьких зарплатах, як показав попередній досвід, Її негативні результати коштували суспільству набагато більше, ніж ті зарплати, які зараз пропонується встановити суддям. Крім того, в чому ще один момент? Якщо ми хочемо запросити до судової системи нових людей, то їм треба забезпечити, які не хочуть інтегруватися в будь-які корупційні схеми, їм треба забезпечити належний рівень життя, щоб вони займалися виключно судочинством і нічим більше. Не шукали якихось доходів.
Пане Андрію, це питання також хочу запитати у народного депутата Валерія Карпунцова, представник БПП. Валерію, доброго вечора.
Вітаю вас.
Ми тут якраз говоримо про збільшення зарплат, яке має поступово збільшуватися у суддів. Це, власне, великі гроші. На вашу думку, чи не завеликі це гроші на фоні зарплат інших верств населення українців?
Досить аргументована я вас дискусія. Я вибачаюся, я по голосу не впізнав, хто зараз у вас в студії, я вибачаюся.
Андрій Козлов у нас провідний юридичний радник організації Democracy Reporting International.
Да, ну, дуже фахово веде дискусію, приємно слухати. Що хотілося б додати до того, що вже сказано. На фоні оцього збільшення, яке, ну, на думку простого громадянина, воно є захмарним, чесно скажемо, так? От, ще є величезна відповідальність суддів. Я не знаю, ви обговорювали, я не чув чи ні, три етапи чи три декларації вони будуть заповнювати. Тобто
Ще не дійшли.
досить суттєвий контроль за способом життя судді, досить, досить суттєвий, за зв'язками, і не так в даному випадку буде мотивувати, ну, великою частиною буде мотивувати зарплата, але, на жаль, особливості менталітету доводять іноді інші речі, що не зовсім завжди гарна зарплата не є остаточним мотиватором чи запобіжником, вірніше, щоб не брати хабарі. А от досить гарний моніторинг, він є суттєвим застереженням. Це, відповідно, в цьому законодавстві, яке прийнято, яке впроваджується зараз в наше життя, воно передбачене. Звичайно, рівень зарплат, він є надто високим. От, якщо суддя Верховного суду буде отримувати в середньому 130 тисяч, голова 160, трошки не ті суми, то базові ви називали, але в середньому суддя буде отримувати 55-60 тисяч, от, трошки вище там буде 80, Верховного суду від 130 до 160. От, при цьому от на сьогодні Хатія Деканоїдзе, вона отримує 100 тисяч десь, а генеральний прокурор 37, от, а вчитель 2-3. Тобто перекоси досить серйозні. Але, ну, я вірю в те, що вони на протязі до 2020 року, як казав експерт, який у вас, Андрій, в студії, я вірю, що вирівняється і взагалі з усіма іншими категоріями фахівців в різних суспільних сферах нашого життя. Я в це вірю.
Скільки на це потрібно часу?
І я буду робити все як народний депутат. Але це дійсно гарний мотиваційний гарна мотивація для залучення нових, гарних, професійних, чесних людей в судову систему. От. Я весь час кажу, що дійсно систему правосуддя нам треба було реформувати зразу після Революції Гідності. Тому що за нереформованої там прокуратури, поліції, там системи освіти чи охорони здоров'я, за наявності справедливого суду все ж таки, ну, можна знайти правду. Але, на жаль, у нас до сьогодні ми цю правду в судах не знаходимо, як правило. От, ну, Богу дякувати за такої гарної підтримки президента України. Ми зараз впроваджуємо це в життя. От, ну, будемо вірити, що воно це шлях не є хибним.
Дякуємо за вашу думку. Це був Валерій Карпунцов, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Ми повертаємося до нашого діалогу. Власне, почав Валерій тему щодо переатестації суддів, яка має проходити в три етапи. Наскільки відомо, уже зараз деякі судді звільняються через те, що бояться проходити цю переатестацію. Через що вони бояться, що спливе щось негативне, те, що вони хочуть приховати?
Деякі судді кажуть про те, що вони просто вважають цю процедуру принизливою для свого его, і тому вони краще підуть у відставку. Хтось просто втомився і не хоче ще одного випробування. Я завжди кажу, що життя досить нудне, чому б не взяти ще одне випробування, особливо якщо ти впевнений в своїх силах і в своєму минулому. Тому що якщо в тебе немає на репутації жодних чорних плям, чому б не пройти процедуру оцінювання? Оцінювання проводитиметься за декількома критеріями. Це і доброчесність, це і компетентність, і не лише професійна компетентність, а ми сподіваємося, що будуть запроваджені елементи особистої і соціальної компетентності. Ми дуже сподіваємося, що з часом, найближчим часом, в тому числі при проведенні відкритих конкурсів на суддівські посади, будуть оцінюватися не лише їхні професійні знання, причому здебільшого знання, так би мовити, на запам'ятовування, але в тому числі і рівень загального розвитку, рівень загальної ерудиції, і сподіваємося, що будуть запроваджені якісь психометричні тести, щоб побачити, до чого схильна та чи інша особа, чи наскільки вона може витримати спокуси, наскільки вона може витримати тиск, наскільки вона зможе залишатися суддею за, ну, скажімо так, обставин, які відрізняються від звичайних.
Ну, а яким чином можна проводити, яким можна чином перевірити доброчесність людини?
Ну, під доброчесністю стосовно суддівського корпусу мається на увазі відповідність рівня і способу життя тому рівню доходів, який має суддя. То він не, щоб було очевидно, що він живе, ну, як то кажуть, на зарплату, да, а не, як ми знову ж таки казали, не шукає якихось підробітків недозволених зі сторони. І однією з перемог конституційних змін є те, що Серед підстав для звільнення з'являється неспроможність судді довести законність набуття певного майна, законність джерел для набуття певного майна. І я зауважу, що не лише власного майна. Тобто переписати, як то кажуть, хату на кота, чи там на дружину, коханку, стареньку мати з яхтою за декілька мільйонів буде не так легко, як це було раніше.
Угу. Ну, ми говорили ще на початку студії, що це лише початок, має пройти переатестація. До речі, скільки має тривати переатестація і скільки потрібно пройти років для того, щоб пересічний українець відчув на собі, що судова система міняється?
Ви знаєте, я би навіть не зациклювався так надто на процедурі оцінювання, тому що процедура оцінювання в тому числі є частиною конкурсів, які будуть проводитися. Тобто, так, всі судді мають пройти оцінювання, так, воно вже розпочалося, але досить нешвидкими поки що темпами, і цьому була підстава, тому що раніше, якщо суддя не пройшов оцінювання, він мусив йти на рік до школи суддів, до Національної школи суддів і навчатися там, наприклад, доброчесності.
Угу.
Що досить смішно. Але тепер, якщо людина не спроможна підтвердити свою здатність здійснювати правосуддя у відповідному суді, вона звільняється. І тепер я думаю, що ця процедура запуститься з новою силою. Так, всі судді мусять пройти оцінювання, але водночас у нас створюватиметься новий склад Верховного суду. У нас, власне кажучи, йдеться про, мабуть, про реорганізацію як апеляційних, так і місцевих, або як вони будуть зараз називатися, окружних судів. В випадку реорганізації цих судів, судді, які в них працювали, матимуть вибір, чи то піти у відставку, чи то піти на конкурс. Ну і знову ж таки, Верховний суд відкриті ворота зараз не лише, як раніше, представникам судової професії, да, а й представникам вищих юридичних навчальних закладів і адвокатам, які мають правничий стаж не менше 10 років відповідний. Тобто це все буде взаємопов'язаний сукупний процес, який, зрештою, має призвести до постання більш якісного суддівського корпусу. Але, звісно ж, будуть і проблеми, тому що в певний момент відчуватиметься, вже зараз відчувається певний дефіцит кадрів.
Буквально пару хвилин залишається. Хотілося там, ну, звісно, там перепризначення суддів, на що впливає президент, це, звісно, дуже важливо, але що стосується українців, які користуються судом, мені, власне, ніколи, на щастя, не доводилося користуватися послугами адвоката чи взагалі брати участь у суді, але народні депутати, зокрема Ігор Алексєєв, сказав, що нічого страшного, що тепер будь-хто не може представляти людину, не будь-хто людину, яка має якийсь там правничний досвід, але не є професійно адвокатом. Тепер ця норма змінюється і, зокрема, ряд депутатів, член парламентського комітету з питань правосуддя Наталя Новак, наприклад, не голосувала за зміни до правосуддя, до зміни до Конституції. Вона аргументувала це тим, що, власне, тепер стане це така адвокатська монополія, і адвокати стануть ще менш доступними людям. На вашу думку, чи це так, чи це, власне, популізм?
Ну, декілька моментів. Так звана адвокатська монополія, вже будемо повторювати за тими, хто запустив цей термін, вона встановлюватиметься не одразу. Лише з 18-го року лише адвокати зможуть представляти у Верховному суді, з 19-го року в апеляції і лише з 20-го року в першій інстанції. Метою було те, щоб люди, які представляють когось в судах, робили це професійно і несли відповідальність за те, як вони це роблять. Водночас дуже важливо при реформі адвокатури утримати певний баланс для того, щоб не відбулося набагато гірше явище – монополізація і вибудовування жорсткої вертикальної структури всередині самої адвокатури. Коли адвокатура стане сама інструментом розправи над тими адвокатами, які комусь не подобаються там. І щоб адвокатура не стала, наприклад, за спроб встановлення там якихось елементів диктатури в країні, да, щоб вона не стала ще одним слугою режиму.
Угу. Дякую. Це була думка Андрія Козлова, провідний юридичний радник організації Democracy Reporting International.
Дякую вам.
Говорили про судову реформу. Підсумовуючи все, що було за сьогодні сказано, це тільки початок процесу. Тож не думайте, що вже завтра можете відчути на собі ці зміни. Втім, якщо ж воно буде доведено до кінця, то, можливо, довіра до судів буде збільшуватися, і це не буде тільки 5-10%, як є, на жаль, на даний час.